Що для тебе от саме, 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 саме цінне і важливе в житті?
На даний момент здоров'я моїх рідних, ну, особливо моєї дитини. А в загальному мир во всьому мірі.
А таке, типу, ну, стержень, який тебе тримає, наприклад, заради чого ти живеш.
Заради дитини.
Круто. А до дитини, ти заради чого жила?
Ради чоловіка.
Заради людей. Заради того, щоб приносити людям якусь користь.
Круто. Круто. Реально круто. Насчет користі, тому що я переконаний в тому, що ну, в кожного з нас, дивіться, є в кожного предмета своє призначення, правильно? Колись один тренер казав таку штуку: якщо пальцем забивати цвях, буде больно і неудобно. Ну і довго, правильно? Ну бо він не для того призначений, скажімо так, правильно? О, треба взяти молоток. Так само кожен з нас створений на цьому світі для чого? Щоб виконати якусь певну роль. І то, що ти кажеш, Таня, якраз перегукується дуже чітко з моїм внутрішнім світом, бути корисним для когось.
Ну так.
Бути, ну, не просто прожити своє життя і потім, як мінімум, самому сказати, ой, що я наробив за все життя. Якби мені ще раз прожити. Чули такі слова? От. А ще якщо вам потім люди будуть говорити, а, коротше, там. Або не будуть говорити. Хуже, коли не будуть говорити, правильно? Прожив там і все.